Поліцейський велопатруль уже забезпечує правопорядок у Черкасах. Правоохоронці патрулюватимуть у скверах, парках і зонах відпочинку, а також реагуватимуть на звернення містян. Більше розповість Юлія Дзюбло.
Черкаси не перше місто в Україні, де реалізували проєкт велопатруля. Проте, зі слів начальника управління патрульної поліції області Олексія Кукоби, ми не пасемо задніх.
Вже в багатьох містах України, в тому числі наші колеги з патрульної поліції, вже запустили даний проект. Я вважаю, що в Черкасах його також вже було давно на часі запускати, тому що і рельєфно, і взагалі в Черкасах є дуже багато людей, які їздять на велосипедах. Є, відповідно, і місце для патрулювання, і парки, і сквери, набережні. Тому це дуже актуально, я вважаю.
Десять велосипедів та необхідне обладнання придбали коштом міської ради. На велотранспорт спрямували чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Зі слів Анатолія Бондаренка, міська рада і надалі сприятиме розвитку патрульної поліції.
За час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну безпека в місті Черкаси була на найвищому рівні, за що вам від громади міста Черкаси низький уклін. Хочу запевнити, що Черкаська міська рада і надалі буде підтримувати, підтримувати наш підрозділ. І я думаю, що якщо буде перевиконання бюджету, я думаю, сплануємо ще якесь придбання, можливо, модернізованих велосипедів, можливо, іншої якоїсь техніки.
Начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець зауважив, що для містян важливо бачити поліцейських та мати можливість звернутися до правоохоронців.
Саме місця зон відпочинку, парків, пляжів стануть більш контрольовані з вашого боку. А саме головне, коли мешканці нашої області вбачають перед собою справжнього патрульного поліцейського, повірте мені, це внушає довіру і впевненість в безпеці.
Зі слів поліцейського Миколи Кушняра, велосипед оснащений всім необхідним для здійснення ефективного патрулювання. Є навіть ремкомплект.
Тут у нас є запасна камера. От. Так само є клей, якщо десь пробили колесо, наприклад, є латки, є клей, щоб ми ремкомплект. Тобто, ну, загалом, якщо, не дай Бог, щось сталося, на місці стали, зробили, далі поїхали.
шістнадцять патрульних пройшли відповідну підготовку та тренування. Навчання тривали протягом двох тижнів. Проводили його інструктори зі столиці.
Пройшли навчання, здали екзамени і наразі заступаємо. Патрулюємо ми поки що з десятої години до восьмої години вечора. Це десять годин, так як я і казав, у нас такий буде час, коли ми будемо в патрулі.
От, е, основні локації — це у нас е, парк Перемоги, е, Соборний парк е, і місце від е, е, розважального комплексу «Бочка» до долини Троянд і від долини Троянд до Спортлайфу.
Проєкт новий, тому потребує детального вивчення. За потреби штат будуть доукомплектовувати.
десять велосипедів із відповідною необхідною комплектацією до них. Працівників поки що закріплено шістнадцять чоловік. От. В подальшому будемо дивитися, можливо, будемо, якщо це буде дійсно там наскільки актуально і успішно, будемо добирати, дорозвивати. От, побачимо вже по, по результатам роботи.
Важливо, що велопатруль має всі відповідні уповноваження поліцейських на автівках. Вони так само можуть реагувати на правопорушення на дорозі, складати протоколи за неправильне паркування та інше. А головне, завдяки прохідності та мобільності велотранспорту будуть патрулювати пляжі, парки, сквери та інші громадські місця. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».